В одній з навчальних аудиторій професійно-технічного училища Ковельської виховної колонії кипить робота. За 2 дні один учень плете ось таку маскувальну сітку розміром 3 на 2,5 метри.
Я навчаюсь в Ковельському ПТУ, плету маскировочну сітку. Мої напарники, вони прив'язують канатики на сітку. Один день я вчився і 2 дні виплітаю сітку.
Одесит Василь Павленко разом з друзями заготовляє стрічки, якими потім обв'язують сітку. Каже, робота хоч і не важка, зате відповідальна.
З Новим роком та Різдвом Христовим, щоб в нашій країні вона була єдина і незалежна. Слава Україні!
Працюють хлопці безоплатно і у вільний від навчання та основної роботи час.
Ми організували тимчасовий гурток по плетінню сіток, навчили дітей плести сітки, і зараз вони активно включилися в цю роботу. За 2 тижні ми виготовили 9 маскувальних сіток. Цю роботу ми будемо продовжувати за потребою.
Окрім того, засуджені власноруч шиють із сукна безрукавки. Такий одяг допоможе воїнам зігрітися в морозну погоду. А зварювальник Ігор Ващенко, батько якого воює на передовій АТО, попросив керівництво установи використати кошти з його особистого рахунку на закупівлю металу. Той знадобився хлопцю для виготовлення ось такої печі-буржуйки.
Роблю для хлопців, які знаходяться там на передовій, борються за нашу Україну. Я патріот України. Дуже вдячний їм за те, що вони роблять для нас. Я змайстрував таку конструкцію, називається буржуйка, щоб зігрівала, допомогла, може, чимось їм.
Начальник колонії Іван Абрамчук зізнається, навіть не очікував, що серед вихованців знайдеться така кількість бажаючих долучитися до волонтерської допомоги армії.
Ми шукали різні методи, як приєднатися до цієї всеукраїнської, як кажуть, акції «Хвилі допомоги бійцям АТО». Знайти рішення допоміг один із колишніх наших співробітників, колишній начальник даної установи Філаретов Олександр Михайлович. В розмові з ним ми дійшли спільного рішення по виготовленню даних видів продукції. Саме вихованці приємно здивували, всі як один відгукнулися, навіть виявили бажання, що безкоштовно будемо працювати, аби допомогти.
Виготовлену в Ковельській виховній колонії продукцію в зону бойових дій доставлять ковельські волонтери.